Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Любі малята, вітерець вас запрошує на прогулянку разом з ним. Хоч без крил, але літаю, вербам коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо дуже розлютити, можу шкоди наробити. Це вітер. Він буває легенький та сильний, буває теплий або холодний. Вітер – це рух повітря. А де можна зустріти вітер? Де гуляє вітерець? Ось він промайнув між деревами у міському парку та зник між будинками. А цей вітерець гуляє у полі, він колихає польові квіти та траву. Можна побачити, як він грається морськими хвилями або надуває вітрила. Підіймаючи пісок у повітря, вітерець мандрує пустелею. Давайте пограємо з вітерцем. Вітер віє нам в лице, захиталось деревце. Вітер вище, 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 деревце все нижче, нижче. Вітер буває корисним. Він розносить насіння рослин, приносить дощ, очищує повітря. А може бути шкідливим. Тоді він руйнує будинки, ламає дерева і навіть топить у морі човни. Вам сподобалась прогулянка? Тепер ви знаєте, що вітерець гуляє всюди, де йому заманеться. А іще він буває теплий або холодний, корисний або шкідливий.